Відступати нікуди, позаду життя. Спішити нема чого, попереду смерть. Отже, живемо, плачемо, молимось, падаємо, піднімаємо, сміємося. Зустрічаємо сонце, проводжаємо дні. Життя іде, і спішити вже не треба. Радіємо тому, що маємо.
Камера, мотор.
Всім доброго вечора, люди добрі. Вечірнє порання в нас. І ось так готовлю я вівцям. Тут ось черпак, оце такий. Черпак яшної дерки, черпак кукурузяної і черпак пшеничних отрубів. Хто сільські люди знають, що це за корма. Це подрібнене зерно. Ось так я даю вівцям. Був буряк, мішала з буряком. Ну, буряк уже закінчився. Ось варочці і білочці, і їхній мамі. Отак сиплю. Кожному окремо. Ось їхній станок у сараї. Ось закидаю. І зараз дочечка йде напувати Петрушку, і разом їх випускаємо. І тут наші поможники.
Закриють.
Батько вон ходить і закриє. А ми йдемо на той фронт.
А ми йдемо сюди. Уже там усі нервують, кричать. Ці тут у нас живуть.
Всі двері закриваємо, щоб сюди не прибігла ні варочка, ні біленька.
Ідемо.
Вони будуть бігти прямою наводкою на той двір.
Цей уже жде.
У нас, давай цю бутилку, у нас іде дрібненький дощик тихий цілий день. Так, Петрушка, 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 Петрушка.
Петрушка.
О, так. О, давай. Круг пошани. Одне, що він не розуміє, як брати самому соску. Його треба притримувати рукою, щоб він попало в рот йому соска. От він не привик сам. Зараз.
Це 16 година. Зараз. Поки ще не дуже довгий світловий день, то пораємося так, як і зимою порались. Буде більш довше світить сонце, пізніше будемо поратись. Але я вам скажу, їх важко перестроїти на новий лад. Оце вже вони відчувають, що 16 година, вже мекають. Все. Так. Тепер я випускаю.
Ну, бійку.
Вона вже знає. Нубієчка із своїми дітками.
Ага. Прибігли вони в кругову, кудою ми йшли туди. Оп, а що, світла нема? Світло, напевно, виключилось. І їдять дерть.
Кожному порцайка. Це Петрусі і його команді. Це тим трьом. Барану що залишилося?
Ним не орать.
Він не годує діток. Баран їсть отут, бо там не хоче. Ото його кормушка. Це сюди вставляю. Вони забігають. Цим сюди вставляю. Так. Я на чеку. Рома, випускай!
Ой, а я отут збочку гля.
А ти отам будеш фільмувати це діло. Так, хто біжить перший?
Баран.
Баран на своє місце.
Петрушка туди, туди. Отак. Подожди.
Підожди, не туди попав. Стой, стой, стой.
Сюди.
Отак, все.
Так подожди, там троє. <laughs> Там дівка якась.
Придержуй, Лючечка.
<laughs> Там якась дівка. Ну, це рідко буває. В основному вони розділяються дуже гарно.
Ну тут маленька дівка, бізі. Ти чи не ти? Оце, що вони чорні і білі, у них мордочки, це дуже важко їх розрізнити. Да ще оце так на ходу. О, оце така процедура кожного вечора.
Баран тут їсть, бо він там плаче, за ними кричить.
Да, а тоді він як поїсть уже все, ми йдемо у хату і його відправляємо на ніч.
Світло гасне, включається. Я он там.
Само?
Ага, тільки що я ту ягницю он знімала, зайшла воно.
Солома, яка не доїли в станку, отам, у загоні в общому, згрібаємо у відерце і у кожний станок підстилаємо. Бо учора ввечері забула підослати, так сьогодні вранці просто калюжі. От так ріденько підстилаємо їм.
Щоб тоді воно сухше в них. А ну, давайте я вас сюди переставлю і біжіть, шукайте там. Особливо отут. А жарі на дворі немає, то як літом воно висохає. А зараз не сохне нічого. Тому уранці легше вичищать. От вони
Ой-ой-ой, не втовпляться.
всі. А баран, дивіться, як гарно.
Мате.
Привик, каже, тут. Ну, я на роздачі, каже.
<laughs> Ага. Нічого, як отак всі їдять, зараз сіно покладемо, і він тут їсть. Отак як мимо йдеш, може вийти і проводить.
Ну, він людей не чудує.
Може дати підкопника <laughs> гарного.
Хоч ночує він у великому загоні на дворі. Уранці теж заходжу, отак усе я пораю сама і його випускаю сюди. Він тут їсть. Там він не хоче їсти. Там він узяв і ме, і ме, де мої дівчата. А оце отут.
Ой.
О, отак. Попідстілала цим.
Ой, я так за барана надивилася, що і тих не показала. Теж їдять.
Зараз наберу тут так само оці соломки, це теж згрібали там і сюди зносили. Було лишнє і ті підстелю, бо дуже мокро. Да? Чимочка. От зараз ідемо.
Це Шонні.
Ой, Шоні, то в нас був попередній, вибачаюсь, був баран, ми його Чімою звали, Чімочка. А це Шоні Джоні. Ой, люди, яка шерсть, як вовна.
Вовна в нього дуже шикарна.
Боже, Боже, яке товсте руно, які йому морози, як у тому анекдоті. Козел проснувся, баран проснувся, каже: "Ой, морозець".
Морозець.
А козел каже: "Да ще з вечора".
Все, каже, зараз вам буде обом.
Все? Все, ідемо по сіну.
Нема, нема. Все, йдемо. Та що ти там вилизуватимеш?
Ось такі наші сінові запаси. Ділю, як можу. От так де. Бачите, берете сіно і воно таким куйовдить, наче білий пісок.
Ой, він там не прорвався, подожди.
Ні, ні,
А, він он ходив в загоні, де я наче там закрила. Ой, покрутила трохи.
може, де трошки за зиму отсиріло, бо це ж лежить із самого літа угол.
Угол.
І беру, а воно так, наче як цвіль на йому. Мені то не видно, чи є цвіль, чи нема. Ну, а береш, а воно таке біле пихкотить. Отак. Рекомендують ветлікарі потрусить, щоб воно оте все вилетіло. Хоч да, хоч коровам, хоч вівцям кому даєте оце сіно.
Може, цвілі й не будь, а будь ото така пилюка. Нема там цвілі.
І давати можна.
Нема там білого.
А всередині, бачиш, береш, а воно таке, наче біле, вилітає.
Ага. Так буває. Бува таке, як і в копиці лежить, як ячмінь бувало в копиці лежить. Люцерка.
Сіна ділю потрошки, хоч би ще залишилося на тиждень. Бо перевести на саму солому, то великим нічого, а для ягняток дуже тяжко. Ягняткам м'якше, барану та сама люцерка, тільки переросша. Йому оце таку жменю більш не даю.
І не думайте, що він худий, він квадратний.
Ну, худий, не худий, якось треба дотягти.
Так, зараз він нас стріне. Де він дівся?
Та він пішов.
О, чуєте, ягниці, як уже кричать. Ай, він обзивається. О, привіт. <laughs>
Добрий вечір.
Він такий харизматичний, його жалко і на м'ясо пускать.
Ідеш?
Іде, іде.
Давай.
Іде.
Йому сіно кладу сюди в кормушечку.
Там також кормушка.
Да, тут дерев'яна годівниця. Цим висипаю сюди. Було б більший запас сіна, давала б по повному натоптаному відру. Тоді соломи, може б, і не давала. Ну, немає.
Ой.
Прогавили ми. Лето красное пропели. А ну, дочечка, держи, щоб не вийшли вони.
Ой!
Ну, а ви куди повлазили? Тут ще попробуй зайти.
Получила от барана.
Так сіно ж поклала, чого ж ти лізеш до неї? Попробуй ще зайти до них у чистому.
Все. Все, я перший раз від нього получила. По стегну.
Ось так.
Добре, що без роги.
Це посуда на воду. Понапуваю і наливаю на ніч. Одним, то помиється все. І туди. У барана там у загоні вода.
Все, я тепер точно
Так, знаєш, що, парень хороший? Бо я теж. Добра, добра, тоді розвернуся, да.
получиш.
Так, зараз іду, та сама процедура.
По сіно для тих ягнят.
Для тих ягнят піду і покажемо далі вам.
Ну, осталася ти. Що там?
Іду. Іду, іду.
Треба заходити до цих всередину.
Кормушку треба ось сюди оттягувати. І так викладаю. Ви думаєте, мама уступить своїм діткам? Та таке.
Ні.
Ні в чому. Вона скрізь перша. А ну дай мені солому.
Через те оттягуємо від стіни, щоб з усіх боків був доступ до сіна в дітей.
Ось так вони все поїли.
Нема нічого.
Підстелю, бо дуже тоді на ранок отут калюжа стоїть. А вона сьогодні вранці зайшла, вона отут лежить. О,
Все, води поставимо.
ось так. Поїдять сінце, тоді докладу ще соломки. Сінце вони ловко. Оце все сіно вони повизбирюють. Солома може залишитися. А сіно смачне, да? Ой, ти Варвара, краса. Це їм було 28-го по 2 місяці.
Січень, лютий, березень, да? У січні, 28 січня.
28 січня, мабуть, оті два хлопці в нас родились.
А ці 11-го.
Ті 11 лютого Петрушка, а ці 22 січня.
Петро. Да, я вже позапутувала.
Треба подивитися, це їм вже третій місяць обом.
Третій місяць, да.
Да.
Гарні.
Петрушка родився 11 лютого.
Угу. Гарні, виходь. А їдять.
Так. І люди добрі. Та-дам!
Ох, бешена.
Зміни
Да ніхто тебе не трогає.
у цьому станку. Сьогодні ми продали двох свиней. Сьогодні яке? 31 березня.
Березня.
Залишилася свинка. Нам, я не знаю навіть, скільки тобі ще давати. Залишилась одна свиня собі. Свиня.
Бо, як бачите, мічена, оказалася сама стойка. <laughs> Не далася.
Свиню і кабана ми продали сьогодні, а ця залишилася. Так що
Ну, хай поживе, поки місце в морозилці.
я веду, так сказати, сільськогосподарський щоденник свого двора.
Із 14, з 12-го, з 13-го років. Ну, там я записувала дуже мало. Записувала в тому блокнотику, де я записувала молоко, яке здавала на молоковоз. Скільки здала, який жир, скільки я отримала.
З 2013 року, а то подумайте, що з 13 років.
З 13-го року, з 12-го, 13-го року. А у 14-му я вже завела молоко і писала дні, і що в ці дні ми робили. Так що в нас зошити зберігаються.
Яка погода була, що робили?
Да. І ви знаєте, що я сьогодні написала у щоденнику? Кажу, доцю, почитай, колись матері не стане. А ти, може, колись заглянеш у ці зошити, якщо вони збережуться, і почитаєш, що твоя мати написала. Написала, яке залишило, що продали свиней, скільки вийшло кілограм, по чому. Зразу скажу, бо люди будуть питати, по 65 гривень за кілограм продали ми. І я написала, залишилося, скільки в нас вівців, скільки курей, одна свиня написала. І далі пишу. Дохазяйнувалася Надька. <laughs> Доця так сміялася, що з такого господарства, яке ми тримали, коли дітки маленькі були.
Ми на цей двір прийшли, у нас три корови було.
Три корови і четверо підсвинків ми привезли.
Хіба четверо?
Семеро свиня налупила, п'ятеро. Семеро свиня налупила, двоє ми продали.
П'ятеро.
Підожди, дев'ятеро свиня налупила, двоє ми продали, а семеро сюди привезли.
Дев'ятеро продали, а семеро привезли.
Бо оцей станок був той, отут були і там свині були.
О. Угу.
Дві корови привели ми на цей двір і сім підсвинків. Бо це був листопад місяць, а свиня в нас тоді була поросна у
У травні чи
16-му році, в травні вона лупила. І тут на цьому дворі ще в нас були і індокачки, і білі утята брали ми інкубаторські, і два інкубатори у нас у хаті стоїть, доця лупила, і утят лупили, яйця замовляли, і бройлерів по 500 лупила двома інкубаторами, і прості м'ясо-яєчні курчата в нас лупилися.
І коп 500 лупила сама.
Ну, це було до воєнної пори. Після вторгнення то світло виключали, чи то ми менше їсти вже, люди добрі, перестали, не знаю.
Ну от який толк зараз нам брати бройлерів, якщо у морозилці є?
Нічого вже не хочеться. Дасть Бог, доживемо до осені.
Ось наш бройлер стоїть. Та не бійся ти, ніхто.
Побували чужі люди в станку, тих же свиней вони ловили, два мужики.
А ця не далася.
А ця, вони хотіли цю взяти, а другу було дві свинки і кабан. Вони забрали кабана і дві свині.
А вона трошки поцарапана трохи.
Вони хотіли оцю свиню взяти. Мене дядько питає, а чого вона намічена? Я кажу, ну я намітила, мені начебто вона трошки менша від тих. Кажу, да хай буде собі, бо ми ж зараз собі не будемо її Убирати. А ще підгодуємо, і тоді вже нам хай хоч і на три, і на чотири пальці сало переведемо, перетопимо на смалець. Ну, і він каже: "Так а можна я її заберу?" Я кажу: "Да беріть, ну хочете її", він там якось дивиться, мацає по салу, щоб... Коли вона їм не далася. Крутились вони коло неї, крутилися, і вона їм не далася. Тому вони забрали другу свиню, а мічена осталась.
Ну нічого, нас хвалили за свиней. Гарні.
Так подивитися на вид, начебто і малуваті, я оце гляну, ну скільки їй тут даси кілограм. А чуть тільки не по 200 вийшло. Кабан менший трошки, кілограм на 5, мабуть, а свиня більше вийшла.
Угу. Ну все, не будемо боятися, що іде у жару, а вони не продані, а не дай Бог якої болячки, а зерно закінчується.
А зерно, люди добрі, яке дороге.
Годувати, а куди їх далі годувати? По 500 кілограм не виростуть.
А зерно яке дороге. Не стоїть шкурка вичинки. Я четверо купила по 2,5 тисячі.
Купила зерна?
А скільки вони, от верніть ті гроші, 9 і щось із лишнім тисяч. Ще в нас і грошей не було, хто пам'ятає, дивиться, у грудні 23-го року ми їх купляли у людини.
Угу.
А скільки вони зерна, а скільки я переварила картоплі, а скільки дров я перекуйовділа в грубі. Ну, ні, поки не будемо нічого купляти.
Нічого не вигідно.
Осінню получимо гроші за паї, тоді думаю купити на зиму собі. Для себе, не на продажу.
Для себе.
Немає вигоди ніяк.
Для себе вигідно, як знаєш, що є в морозилці і ковбаска, і котлети, і сало, і м'ясо,
На сьогоднішній день у нас є що їсти. А далі видно буде, не плануємо брати поки.
і кров'янки.
А на сьогоднішній день у нас їсти є що, а далі видно буде, життя покаже, що куди і що по чому. Ось такі у нас зміни. Да. Залишилась ти одна.
Ну нічого, спокійно себе веде.
Сьогодні он чугун 20-літровий картоплі зварила, яшною дертю запарила. Стоїть он, на вечір її дам і на ранок. Так завтра кажу: "Діду, ти ж не здумай грубу затоплять, бо я й чугуна не готовила, кому його?" Ось такі у нас справи.
Сусід явився.
Сама я в своїм домі господиня. Хочу мету, шкребу, а хочу сплю. Це я для себе, не комусь рабиня. Моє життя, як хочу, так живу. Не пхайте носа там, де вас не просять, а коли просять, станьте поможіть.
Чужі порядки в хату ті приносять, які самі не вміють толком жить. Тому облиште всі плітки і пересуди, поради всуньте знаєте куди, бо всі ми грішні, всі ми люди. Облиште інших, заживіть самі.